Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Всі шоковані зараз тим, що відбувається на політичній арені, зустріч Зеленського Трампа, всі ці непорозуміння. Я вам хочу показати те, що я вам не говорила раніше. Ось дивіться, в мене є скріншот, і він був зроблений 25 лютого 2025 року. Що тут є? Це було гадання по Біблії. Ви знаєте, що я роблю такі гадання. І ось мені відкрився такий вірш. «Ибо когда будут говорить мир и безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба, подобно как мука родами постигает имеющую во чреве, и не избегнут. Но вы, братья, не во тьме, чтобы день застал вас как тать. Ибо все вы сыны света и сыны дня. Мы не сыны ночи, ни тьмы, и так не будем спать, как и прочие, но будем бодрствовать и трезвиться». Ось цей вірш. І що я вам скажу? Не все так зовсім пропало, як вже можуть розказувати. Якщо зараз погано, то це ще не кінець, тому що коли буде кінець, то буде все добре. Що сказати? Подивіться мої попередні прогнози. На жаль, підтверджується прогноз про наступ на Сумщині. На Київщину також випадав поганий прогноз, тому я навіть не буду здивована, якщо і ДРГ і там підуть. Або ж буде готуватись більш масштабний наступ, або, знову ж таки, удар по ЧАЕС, або ще якась провокація Росії. Будьте пильні, не ігноруйте повітряні тривоги. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.